Про вагу цієї події, про її значення для кожного дніпропетровця без зайвих слів промовисто свідчить велелюддя, яке побачили ми в центрі великого житлового масиву біля входу до станції метро Комунарівська. Близько п'ятдесяти тисяч городян і гостей Дніпропетровська зібралися тут, аби спільно усією громадою відзначити довгоочікуване свято, порадіти завершенню будови, яка за масштабами не має нині рівних на всіх теренах колишнього Радянського Союзу. Щоб розділити цю велику радість зі своїми земляками, до міста, якому віддано багато років життя, прибув сьогодні президент України Леонід Кучма. Звучали з уст глави держави слова щирої вдячності тим, хто зумів у ці надто непрості часи перебороти скруту, довести, хто є господарем не лише на землі, а й під землею. Воістину трудовим подвигом назвав звитяги земляків перший віце-прем'єр-міністр України Павло Лазаренко. Водночас саме він свого часу взяв на себе головні турботи, оголосивши нинішній дев'яносто п'ятий рік роком метро. п'ятнадцять літ йшли дніпропетровці до сьогоднішнього свята. Допомагала їм уся Україна, допомагали підприємства і фахівці з близького і далекого зарубіжжя. І все ж таки треба підкреслити, що основну роботу виконали самі дніпропетровці. Майже сто будівельних та промислових підприємств області взяли участь у спорудженні метрополітену. Сьогодні відкрито лише першу його чергу, але обсяги вражають. Одразу пущено в дію шість станцій, а загальна довжина лінії, що з'єднала житлові масиви з промисловими підприємствами і центром міста, сягає чотирнадцяти кілометрів. Додамо сюди ще інженерний корпус, комплекс електродепо, який налічує більше двадцяти будівель та споруд, і стане зрозумілим, що за нинішніми мірками зробили дніпропетровці просто неможливе.
Це утвердження України як держави. Бо якщо ви подивитесь статистику, навіть в бувшому Радянському Союзі, то останнє метро, як метро, введене дев'ять років тому назад у місті Саратові. А в всіх інших містах це продовження будівництва. Так що ми показали на те, що ми здатні самостійно будувати такі занадто складні з усіх точок зору споруди. Так що дай Бог, щоб це був початок усьому і не тільки метробудівництву.
За кожною справою стоять конкретні люди. На спорудженні метрополітену лише в передпусковий період працювало до восьми тисяч чоловік. Кращих із них, а також керівників, організаторів, які разом з метробудівцями, як мовиться, днювали і ночували на будові, Леонід Кучма нагородив сьогодні у місцевому театрі опери і балету. Згідно з указом президента, Павло Лазаренко удостоєний ордена князя Ярослава Мудрого. Великій групі метробудівців вручено почесні відзнаки і присвоєно почесні звання. Свято завершилося. Завершилося чудовим концертом, але настануть будні, і дніпропетровці не раз іще добрим словом згадуватимуть людей, які зробили їм сьогодні такий безцінний подарунок.